Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашого випуску ми поговоримо про такий важливий аспект нашого здоров'я, як біологічно активні добавки або просто БАДи, та про те, як вони впливають на наш організм, нам розповість дієтологиня Марія Антонченко. Пані Марія, вітаю.
Доброго дня, Олександр.
І почнемо з головного питання. Що таке взагалі біологічно активні добавки?
БАДи – це додаток до нашого раціону харчування. Ось, це так розшифровується БАДи, просто і скорочено. Далі ми будемо використовувати термін БАДи у скороченому варіанті.
Так, чудово. Чим БАДи відрізняються від лікарських препаратів?
По-перше, це контроль якості. Якщо ми дістаємо лікарський препарат, ми бачимо у коробці ось такий папірець, у якому написано дуже багато незрозумілих нам слів.
Я тільки хотів сказати, і нічого не зрозуміло ніколи, так.
Так. Але саме, саме цей папірець гарантує вам якість цього продукту. На жаль, про БАДи так сказати не можна. Основний, основною відмінністю БАДів від лікарських препаратів є те, що у лікарських препаратів є основним компонентом це е, е, фармакологічна група, яка діє саме на здоров'я людини. А БАДи – це є додаток до нашого раціону харчування. Саме додаток. Я звертаю на це увагу чому? Тому що багато людей а, вважають, що БАДи можуть лікувати якісь хвороби. Ні, це не так. Не, не знаю, на жаль чи ні, але це є ось так. А, зараз е, в нас є е, санепідемстанція, яка здійснює контроль за БАДами. Ну, як здійснює? Ми можемо з вами зараз організувати випуск БАДів, Олександр, і через неділю, можливо, через дві, у нас вже буде з вами е, така <laughs> група препаратів, і будемо продавати їх на ринку. Зараз, якщо вбити в гуглі реєстрація БАДів, ми можемо знайти посилання, як зареєструвати БАДи за тиждень.
Тобто все дуже просто, я так розумію.
Все дуже просто. І ось в цьому є і велика проблема. У світі, на жаль, не контролюється якість БАДів. США здійснюють, так скажімо, в свої, ну, контроль, але він також не є таким, яким би хотілося.
Контроль, так, якийсь?
Є еф ді ей, це така спілка, яка контролює випуск, вона також займається контролем вакцин. вакцин. А в нас, на жаль, немає ніякого держоргану, який би контролював випуск БАДів. Тобто ми можемо з вами взяти екстракт якоїсь рослини, стерти її у порошочок, заказати банки, надрукувати етикетки І е, головне, щоб воно негативно не впливало на людину. Так? А, і можемо випустити. І, на жаль, ми можемо навіть вказати, що е, там є двадцять компонентів, а їх там один.
Насправді він один, так?
Так. І це ми, і ось цьому є основна е, відмінність від лікарських засобів. Е, тому не лякайтесь ось цих бумажок, які є у препаратах, тому що вони гарантують те, що лікарські засоби пройшли дуже жорсткий контроль. Так, а БАДи цього не проходять, тому що це дуже дорого. А зараз, через те, що не здійснюється контроль якості, проводилось дослідження, що в нас в аптеках є вже більш як п'ятдесят найменувань позицій, які хотіли випустити як лікарські засоби, але випустили як БАДи. Чому? Тому що не потрібно доказувати їх ефективність, не проводити дослідження, і це набагато дешевше.
Ну, дуже, дуже зараз ви мене здивували, тому що я такої інформації не знав, якщо чесно. Але от як все-таки визначити, так, які БАДи от потрібні саме от, там, мені, вам?
Дивіться, які БАДи потрібні, може визначити лише лікар або лікар-дієтолог. Я не можу вам рекомендувати, які БАДи вам потрібні, тому що я не є лікарем, я є людиною, яка закінчила курси з дієтології. Усе. Е, жодна людина, нутриціолог, дієтолог, якщо в неї немає медичної освіти, не має права рекомендувати вам будь-які засоби та навіть БАДи. Вам потрібно, перш за все, здати аналізи. У нас багато людей дуже люблять призначати самі собі, що їм потрібно пити. Але, е, окрім того, що е, ви можете взяти якісь там вітаміни самі собі, потім здати аналізи і вам призначать ще щось, а те, що ви взяли самі собі, не розповів про це лікарі, лікарю, е, ви можете натворити біди, тому що є компоненти, які не поєднуються між собою. Е, так, у С Ш А був нещодавно зареєстрований випадок, коли чоловік приймав БАДи для потенції, і в нього почали відмовляти нирки.
Угу.
Ось так.
Тобто пішов, пішов такий собі е, побочний ефект, так?
Де, так, так.
А, а які аналізи потрібно здавати перед прийомом БАДів?
Які аналізи потрібно здавати, вам про це розповість саме лікар, тому що це підбирається дуже індивідуально. Тому що у кожної людини є свій ритм життя, як вона жила, у когось дуже важка фізична праця, хтось займається професійно спортом. І в залежності від цього, звісно, і потреби будуть різні. Ну, перш за все, це, звісно, потрібно здати загальний аналіз крові, і вже від цього потрібно відштовхуватись.
Відштовхувати.
Так.
Так, пані Марія, якщо так вже говорити, так, кому взагалі можна вживати БАДи? Так, от дітям, дорослим чи, чи тільки дорослим?
На жаль, Олександр, <laughs> через те, що пош-, поширилась ось ця вітамінізація суспільства, нас БАДи приймають зараз усі, поголовно. Ну, там, спитайте, я там дітям даю то, він в мене почав менше хворіти. Е, наші ті лікарі, лікарські засоби, вони не діють, БАДи діють. Ось так. Е, і це є проблемою нашого суспільства, я повторюсь. Е, кому їх можна вживати? Та, в принципі, можна усім. Але я повторюсь, якщо ви цього не боїтесь. <laughs> І те, що я рекомендую, якщо ви вже обираєте БАДи, обирайте їх популярних фірм. Дивіться, читайте, що це за фірми, де вони були зареєстровані, де це виробляється. Купляйте у перевірених магазинах, аптеках, тому що це, це ваше здоров'я. Ви можете самі собі нашкодити.
Е, Пані Марія, і, е, ну, так скажімо так, підсумовуючи нашу розмову, так, от, е, БАДи – це все ж таки користь чи це все ж таки шкода? Щоб уже ми е, до кінця розібралися, скажімо так, в цій темі.
О, це така, це таке дуже е, питання екстравагантне, <laughs> тому що не можна відповісти, користь це, це чи шкода, вам ніхто це не скаже. Тому що для якоїсь людини е, в неї є е, потреба в омега три, наприклад, те, також є БАДом. Для когось необхіден, необхідно приймати вітамін Д, повторюсь, за аналізами. Але шкода це чи користь не може вам сказати ніхто. Тому що най, ну, найпоширеніша зараз проблема – це те, що не контролюється їх випуск, е, немає в нас держоргану. Е, І це є проблемою. Я дуже, дуже сподіваюся, що почну, ну, зроблять держорган, який буде контролювати якість. Але, е, скажімо так, однозначної думки з прикладу так не, немає.
Щодо користі і шкоди немає.
Наприклад, візьмемо дуже відомий препарат хондропротектори. Це препарат, який призначають для збільшення рухливості суглобів, для їх відновлення. У всьому світі цей препарат є БАДами. І тільки в странах С Н Г він є лікарським засобом, але багато фармацевтичних компаній переводять його як БАДи, навіть у нас в Україні, а випускають під лікарськими засобами. Тобто, як це відбувається? Тобто, вони реєструють його як БАДи, а продають як лікарський засіб. Ось так.
Тобто, уникаючи цих перевірок, так, і всього іншого.
Так, уникаючи перевірок, чому е, у всьому світі це є БАД? Тому що е, ефективність його не була доведена не, ні одним дослідженням.
А зараз в нас лікарі його призначають як лікарський засіб, він коштує немало грошей. І це виникає дисонанс у суспільстві. Так що це? Це, це користь чи це ні?
От, от сам, саме тому і неможливо розібратись, так?
Тобто так, це е, залишається риторичним питанням, я думаю, буде залишатись ще багато років, а, але я хочу наголосити, що е, бум на вітамінізацію, пош-, він пішов зі США, вибачте, з дві тисячі десятого року. Е, приблизно тридцять п'ять, замисліться, тридцять п'ять мільйонів доларів щорічно тільки вітаміни приносять до бюджету США. Це тільки вітаміни. Не, не кажучи про інші БАДи. А ну, ось ці вітаміни, вони там двадцять відсотків абсорбуються у нас, а вісімдесят відсотків виходять з сечею. Ну, тобто це можна сказати, що ви вісімдесят відсотків випускаєте до унітазу. Тому що ви не захотіли здати аналіз і подивитись, подивитися, чи потрібен який саме вам вітамін чи ні.
Чи, чи потрібно, чи не потрібно.
Ось так. Тому е, треба про це пам'ятати, що це бізнес, перш за все. І тільки від вас залежить, е, що ви вживаєте. Я рекомендую дотримуватись своєї здорової тарілки, вживати фрукти, овочі щодня, вживати складні вуглеводи, білок. А не так, що ви на ходу щось перехопили, а потім намагаєтесь це компенсувати БАДами. Ні, так це не працює. Ось так.
Ну, я повністю з вами згоден, що краще овочі, фрукти, і це, мені здається, найкращі вітаміни, так, ніж брати якісь а, препарати чи якісь добавки. І а, в кінці а, останнє запитання, пані Марія. Чому, якщо немає а, ні а, контролю, так, немає ні якогось там підтвердження, чи це корисно, чи це шкідливо, а чому вони стали такими популярними? Це все маркетинг?
Так, звісно, так. І маркетинг працює дуже сильно. Давайте подивимось на телевізор, що в нас є у рекламі влітку. Пиво, газовані напої, все. Як тільки наступає осінь, наступає холод, у нас що йде? Противовірусні препарати. Вони за всю рекламуються, хоча їх ефективність також не доведена. Ось і все. Це йде дуже-дуже агресивний маркетинг, тому що це приносить дуже багато грошей великим корпораціям. Я не кажу, що БАДи – це шкод.
Що ні, так, не можна.
Ні, ні, це не ні, звісно. Є дуже багато, ні, не дуже багато БАДів, <laughs> які можна приймати. Так. А омега три – це спірна добавка, тому що її ефективність як була доведена, так і не була доведена. Тобто вони протипоставляють один одному інститути досліджень, які проводили це.
І заключення комісії Еф Ді А, про яку я казала раніше, це я зараз процитую. Ми не дійшли єдиної згоди, чи корисна ця добавка, чи ні.
Але будемо випускати. <laughs>
Але будемо випускати так, тому що десь вона показала гарні результати на комусь, так, а на комусь ніяких. Потрібно ще враховувати, що велика кількість БАДів спрямована на ефект плацебо. Е, ну, ефект плацебо робить неймовірні речі. Так що зараз якась жінка подивиться цю передачу і скаже, та, ви що, ці водорості мені допомагають вже скільки років, і я себе гарно почуваю. Але якщо їй сказати, та, ну, це лише тому, що ти це собі внушила, вона б це не повірить. Ось так і працює ефект плацебо. Маркетинг – це велика річ, і він є усюди. У пі-, у піснях, у рекламах ми навіть цього не помічаємо.
Чудово. Ну що ж, пані Марія, на жаль, час нашої програми він обмежений, так, але я дуже вдячний за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за те, що а, все ж таки більш детально і обширно ми поговорили на, ну, на, на досить важливу тему і актуальну під час нашого сьогодення. Дякую.
Дякую, Олександр, що запросили. Гарного дня!
Дя- Дякую. А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була дієтологиня Марія Антонченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.